Враховуючи реалії сьогодення, дуже багато клієнтів до нас звертаються про придбання нерухомості онлайн за даною послугою. І давайте розберемося, як відбувається придбання нерухомості онлайн. Перший етап. Клієнт зв'язується з нашим менеджером і надає чіткі параметри нерухомості, яку він бажає придбати. Після того, як ми вам надіслали перелік об'єктів по вашій підбірці, клієнт визначається з декількома об'єктами, які його зацікавили. Ну і безпосередньо менеджер, який знаходиться на території Іспанії, домовляється про перегляд даних об'єктів. В даному випадку клієнт знаходиться дистанційно, а менеджер безпосередньо знаходиться на даному об'єкті. По відеозв'язку клієнт може розглянути об'єкт, який йому найбільше сподобався. Хочу зазначити, що ви не обмежені в часі. Ви можете абсолютно скільки потрібно розглядати даний об'єкт, гуляти по цьому об'єкту, визначати відстань до моря. Наші менеджери завжди до ваших послуг. Після того, як ви визначились з об'єктом, який вам сподобався, ми підписуємо договір резерву онлайн. Готовий договір ми перекидаємо вам на вашу почту, ви друкуєте, підписуєте і сканований договір відправляєте нам назад. Ну а безпосередньо аванс ви вже оплачуєте на рахунок продавця, вказаний в договорі резерву.